Вітаю! Варіант зустрічі президентів України та Ер Еф. На Славутчині водій зіткнувся із парканом, є постраждалі. В Хмельницькому відбудеться чергова акція нагадування про хвилину мовчання. Маю п'ять хвилин на головне. Володимир Зеленський та Путін можуть зустрітися в Угорщині. Про це пише Reuters із посиланням на високопосадовця адміністрації Сполучених Штатів Америки. За результатами зустрічі у Білому домі канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зазначив, що зустріч президента України та очільника Кремля може відбутися протягом наступних двох тижнів. Нагадаємо, у розмові з Трампом Путін погодився на двосторонню зустріч із Володимиром Зеленським, проте офіційно Москва цього не підтверджувала. Обмін символічними подарунками між Зеленським і Трампом. Президент України під час візиту до Вашингтона презентував Трампу ключку для гри в гольф, яку йому передав український військовий молодший сержант Збройних сил України Костянтин Картавцев. Володимир Зеленський розповів, що воїн втратив ногу у перші місяці повномасштабного російського вторгнення, рятуючи побратимів. Президент Сполучених Штатів прийняв подарунок і записав відео із подякою українському воїну. В свою чергу Трамп подарував президенту України символічні ключі від Білого дому. У Росії заявили про масовану атаку безпілотних літальних апаратів на територію Волгоградської області та про пожежу на ен пе зе. Як стверджує губернатор, на півдні Волгограда внаслідок падіння уламків Бе Пе Ел А виникло займання покрівлі будівлі одного із корпусів лікарні номер шістнадцять та на території ен пе зе. За попередніми даними, постраждалих немає. Згодом російські медіа повідомили, що пожежу загасили. У той же час аеродром Волгограда призупиняв роботу. Українська сторона цю інформацію не коментувала. На Славутчині водій Нісан Навара зіткнувся із парканом та деревом. Є постраждалі. За повідомленням поліції, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора пізньої ночі у селі Вачів Улашанівської територіальної громади. сорокаоднорічний житель Славути не врахував дорожньої обстановки, що призвело до аварії. У результаті його та п'ятдесятишестирічного пасажира госпіталізували. Ще одній сорокадворічній пасажирці надали допомогу на місці. Правоохоронці встановлюють усі обставини Де Те Пе. Надзвичайники області врятували чоловіка у Старокостянтинові через ймовірну необережність під час куріння горіло у багатоквартирному житловому будинку. На місці пожежники врятували чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Також у Старокостянтинові вогнеборці ліквідували загоряння, яке виникло у розподільчому щиті сонячних панелей на території приватного домоволодіння, ймовірно, через необережність під час куріння.
Також у Де Ес Ен Ес області повідомили про пожежу у житловому будинку у селі Грушківці Хмельницького району, можливо, через коротке замкнення електромережі. А минулої доби надзвичайники виїжджали на гасіння пожеж в екосистемах, які сталися поза межами села Кугаївці Кам'янець-Подільського, села Переросли Шепетівського районів, а також села Нове Поріччя Хмельницького району. У Хмельницькому розпочалася літня школа професійного зростання дві тисячі двадцять п'ять. У Хмельницькій міській раді зазначають, що це ключова подія для підготовки освітян до нового навчального року. Понад дві з половиною тисячі вчителів, вихователів та керівників закладів освіти громади зібралися у ліцеї номер п'ятнадцять, щоб оновити знання та отримати практичні навички. Протягом тижня майже сто шістдесят провідних спікерів проведуть майстер-класи та тренінги із новітніх методик і технологій в освіті. Акції нагадування про хвилину мовчання відбудуться у Хмельницькому. У Хмельницькій міській раді повідомили про дві локації. Завтра, двадцятого серпня, з восьмої п'ятдесят до дев'ятої десять. Вона пройде за адресою вулиця Проскурівська, чотири дріб три, це біля торгівельного центру «Дитячий світ». Організатори зазначають, що акція буде присвячена пам'яті захисника України Дениса Рачинського «Сталкера». двадцять другого серпня у п'ятницю з восьмої п'ятдесят до дев'ятої нуль п'ять громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» проведе акцію на перехресті вулиць Кам'янецької та Героїв Маріуполя. Щодня о дев'ятій ми єднаємося у тиші, аби подякувати тим, хто віддав життя за Україну. Щоранку вшановуємо полеглих захисників, виховуємо в собі культуру пам'яті та вдячності за подвиг кожного та кожної, хто більше не повернеться в обійми рідних. Вічна слава та шана нашим героям!